Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, обрали чергового папу римського, і ним став американець. Ну, в сенсі американець і як громадянин Сполучених Штатів Америки, і як представник частини світу, тобто Америки. Чому? Та тому, що тут, як на мене, діють, ну, основні два чинники. Перший чинник, ну, попередник його ж теж був з Америки, походив, так. Так ось, е- нічого дивного в цьому немає. Основна частина католиків світу проживає саме в Америці ще, не в Сполучених Штатах Америки, а в Америці, не в районі Затоки американської, яка колись була мексиканською, так, а в Америці, південній, центральній і північній. Найбільшою католицькою країною світу є Бразилія, де близько сто тридцять мільйонів католиків. Так, на другому місці теж знаходиться американська держава, близько ста мільйонів католиків, це Мексика. І тільки на третьому місці знаходиться, знаходиться азійська країна Філіппіни, де приблизно вісімдесят п'ять мільйонів католиків. А ось на четвертому місці знаходяться Сполучені Штати Америки. Так що е, Дональд Трамп не випадково себе зобразив у е, образі Папи Римського. Ну, ми можемо подумати про те, що це там якісь вібрики, самолюбування, деменція стареча і так далі, і тому подібне. А виявляється, що воно зовсім не так. Він щось знав з приводу того, хто, що буде папою римською американець. Так. <laughs> Напевно, знав, тому що там нам розказують всякі байки про те, що це там е, ну, ніякої змови нема. Та, не, ну, та вся Теорія змови, то така дурниця, і все воно ж відбувається справедливо через, не буду казати через що, так, але справедливо все відбувається. А не хтось десь там змовляється підкилимно і вирішує, хто що і де буде. Так що треба е, визнати, що е, це, ну, можливо, навіть найперша велика перемога Дональда Трампа на е, світовій арені. Так. Я думаю, що ви зі мною згодитесь, а може і не згодитесь. Ну, то вже нехай собі як знають. Так. Так ось такі речі. І, звичайно, що, як на мене, цей Папа Римський Левко, він, ну, пов'язаний так чи інакше із адміністрацією Дональда Трампа, яка і допомагала, використовувала свої можливості. Ну, дивіться ж, все-таки Сполучені Штати Америки – це не, не просто четверта за чисельністю католиків держава, але це ж католики м, багаті, на відміну, наприклад, від католиків е, бразильянських, католиків мексиканських і католиків філіппінських. Так. А найкращим заспокійливим, кажуть, є гроші. Я не знаю особисто, я чув таке, що кажуть, люди кажуть, що це найкраще заспокійливе. Так. І крім того, гроші нібито дають свободу <laughs> керувати світом. Так, так що е, нічого дивуватися. Напевно, Трамп, зображаючи себе у образі Папи Римського і виставляючи на загал, уже знав, що Папою Римською буде Папою Римським буде громадянин Сполучених Штатів Америки. І, напевно ж, напевно, ну, тут теорія змови, ну, не має ніякого відношення, то, та, та взагалі це дурниця, ця змова. Так. <laughs> Все відбувається природним шляхом. Ну, але чомусь він от закидончик такий зробив, так, що він Папа Римський. Таким чином, там за Папою Римським, нібито він буде стояти і, так би мовити, смикати за оці всі е, Мотузочки, кажучи науково. Так. Отже, нічого, виявляється, не відбувається просто так. От він там себе зобразивши і у е, вигляді Конана Варвара з оголеним торсом, отакий ось е, із мечем в руках. Може, і це колись збудеться.